Час – це монета вашого життя. У вас є тільки ця монета, і тільки ви маєте право визначити, на що її слід витратити. Стережіться, щоб її не витратив за вас хтось інший. Як точно підкреслив сутність часу американський поет Карл Сендберг. Взагалі, під час всього нашого існування багато істориків та вчених замислювалися та висловлювалися про таке поняття, як час. Та час не зупиняється, а інколи навіть не дає нам змогу подумати. Він невблаганний та безконтрольний, і через це людство програє цю битву. І ви, певно, зараз думаєте, що я вас закидаю усілякими цікавими фактами та складними термінами. Але це не так, адже сьогодні ми поговоримо про мангу під назвою «Перше кохання у міжчассі» чи «Час втрати першого кохання». Особисто мені подобається перший варіант назви, ну бо тупо креативніше та ще й тому, що я так вигадав. Але, на превеликий жаль, цієї манги немає українською мовою. Але якщо ви захочете її прочитати, то посилання буде в описі. І хочу почати з того, що я, як фан усіляких махінацій з часом та простором, просто не міг пропустити таке творіння. Я був просто в захваті від прочитаного, бо тут вам і романтика, і сенс людського буття, та ще й міжчасові подорожі. І після того, як я прочитав, мене не покидали думки про цю мангу. Вона цікава і захоплива, та не те щоб популярна, та й багато хто може сказати, що сюжет дуже схожий на мангу «Я хочу з'їсти твою підшлункову». Але це не так. Так от, витвір, про який ми поговоримо, має два томи, а саме дев'ять розділів, і вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але кому цікаві ці нісенітниці, тому одразу перейду до сюжету. От просто уявіть собі дві гендерні одиниці, які борються. Уявили? Забудьте. Добре, а якщо без жартів, то все починається з того, що учень з іменем Айба Коджі сидить на уроці та вислуховує промову одного з вчителів. Та й вчитель каже важливі речі по типу того, що учням вже потрібно визначити свою майбутню професію та розпланувати своє життя аж до пенсії. Не знаходите актуальним? І от неочікувано під час промови усе завмирає. І потім тільки Айба починає рухатися, що його дивує. Ну бо come on, хто б не здивувався? Та щоб перевірити, чи його не розігрують, ну бо він певно знає про певний челендж, він вирішує виговорити всю правду вчителю та розуміє, що він є свідком феномена, та можливо навіть посмертно, бо він не знає, як усе повернути назад.
У цій ситуації зраділи б тільки глядачі хентаю, ну ці їхні зупинки часу у школі та інші приколи. Та Айба часу не марнував та запам'ятовував кожну деталь під час цього процесу. Хмари не рухалися, вітер не проносився по вулицям, та й ніхто і ніщо не рухалося взагалі. Та після декількох днів наш головний герой зафіксував, що такі зупинки часу відбуваються кожного дня та в один і той самий час. І чим більше він про це думав, тим більше в нього було теорій. Оскільки це, можна сказати, типовий японський учень у манзі, то в нього, звичайно, найбільша проблема те, що він не має дівчини. І Айба вирішив перебороти свій страх та скористатися феноменом часу задля того, аби зблизитися з дівчиною. Без вульгарного підтексту. І буквально першою дівчиною, яку він знаходить, виявиться Шиномія Токіне, яка також має змогу рухатися в загубленому часі. І він був здивований, адже Шиномія вже цілий місяць спостерігає за цим феноменом, а Коджі тільки тиждень. Вони починають товаришувати та намагаються зрозуміти, що стало каталізатором загубленого часу. Та в ході деяких подій Коджі дещо дізнається про Шиномію, і це вкрай змінить їхні відносини. І тут я вирішив зупинитися та прояснити декілька важливих деталей, а саме те, що банальний переказ манги вже скінчився, і вам цього вистачить, аби ви захотіли її прочитати. А я вирішив розглянути цю мангу під різними кутами, щоб зрозуміти, що нам хотів донести автор та які фундаментальні думки заховані в її глибинах. Для початку представлю героїв, аби вам було простіше орієнтуватися. Один з головних персонажів – Айба Коджі, учень академії Суо та по сумісництву хлопець, що не звик до жіночої компанії. Аяме Айба, вона є старшою сестрою Коджі і вчителем на заміні в академії Кібіно. Шиномія Токіне, студентка академії Кібіно та одна з головних персонажок, яка дивним чином пов'язана з феноменом загубленого часу. І Такамачі, котрий є класним керівником Коджі. Особисто для себе я виокремив щонайменше три тези. Перша голосить про швидкоплинність часу та його вплив на людей.
Вчорашній день – це історія, завтрашній – загадка, сьогоднішній – подарунок. У цій манзі нам представляють дві сторони монети, а саме Коджі та його байдужість до свого життя, яка проявляється буквально на перших сторінках. Хтось може зі мною не погодитися, але якщо придивитися, то ми побачимо, що він взагалі не думає про майбутнє та пускає його на самоплив, як і багато хто із нас. Але от інша сторона монети нам показує життєрадісну дівчину Шиномію Токіне, котра радіє кожній можливості та просто насолоджується життям. Вона запам'ятовує кожну мить та намагається її прожити не дарма, а все через те, що у неї серйозна хвороба Вільсона, яка затримує мідь у неї в організмі. І їй допоможе тільки пересадка печінки від живого донора, що майже неможливо, бо група крові у неї рідкісна, та й родичів майже не лишилося. А тепер уявімо звичайну людину сьогодення, котра також майже не думає про своє майбутнє. Вона турбується через якісь дрібниці та розкидається днями направо та наліво, думаючи, що вона проживе ще довго. Але з теперішнім світом на це можна тільки сподіватися та вірити. І якщо одного дня такій людині скажуть про хворобу, яка поступово забирає в неї життя, то для цього чоловіка чи жінки кожний наступний день ставатиме все солодшим та бажанішим, ніж будь-коли. Ми не цінимо кожної миті нашого життя, а починаємо лише тоді, коли вже запізно. <laughs> Вийшло трохи страхітливо, але саме цю думку нам хотів донести автор Нішіна Юкі. Друга теза. Бажання бути потрібним – це людський інстинкт? Аяме Айба з самого дитинства створювала образ відмінниці в школі та гарного працівника на роботі. І цей образ створений для суспільства. Вона лише слідувала правилам, які задавав соціум. І тепер Айба є заручником свого образу та не має права робити все, що їй заманеться, адже постраждає її гідність. І саме цю правду вона розповість своєму брату Коджі, коли він спитав її, чи погодилася б вона стати для нього донором та віддати який-небудь орган. Але тільки Айба має такі мотиви. Ми ж не такі, вірно?
Адже ми прагнемо, аби батьки нами пишалися, а вони, в свою чергу, прагнуть побудувати майбутнє для своїх дітей. І от Такамачі, класний керівник Коджі, має власну сім'ю та трьохрічну дитину і мріє створити майбутнє для свого чада. Але далі по сюжету ми дізнаємося, що Такамачі виявиться рідним батьком і єдиним кровним родичем Шиномії та свідомо відмовиться стати донором для неї. Його страх зрозумілий, він боїться, що операція скінчиться невдало, та він покине свою сім'ю. Такамачі настільки цього боїться, що навіть не може поговорити з власною дочкою, бо розуміє, що захоче подарувати Шиномії ще одне життя. І саме для того, щоб вони поговорили та порозумілися, виник феномен загубленого часу або міжчасся. Із цього випливає, що бажання бути потрібним – це людський інстинкт, а бажання допомогти – очевидний наслідок. А для тих, кого зацікавила ця історія, я виклав третю тезу у себе в телеграмі. Приєднуйтеся, там буде багато цікавого. І в кінці хочу додати, що цю мангу можна позиціонувати як розважальну, але в ній багато прихованих сенсів та думок, які хотів донести автор Нішіна Юкі. Я кожному раджу її прочитати та зрозуміти щось для себе, або просто поповнити колекцію прочитаного. Бо, як я вже казав, тут неймовірне поєднання любовної лінії, феномену часу та теорії його походження, що цікаво запаковано у повсякденність Японії.